Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT бокс. Сьогодні ми поговоримо про найголовніший поєдинок в хевівейті в цьому році та все навколо нього. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! На всіх любителів боксу очікує чудове протистояння в суперважкій вазі між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа сьогодні, 26 серпня, в Польщі. Усик, володар титулів IBF, WBA, WBO і The Ring, бореться проти Дюбуа у своєму другому захисті титулу після перемоги над Ентоні Джошуа. Усик, зібравши всі чотири пояси у важкій вазі, перейшов в хевівейт, щоб забрати титули у Ентоні Джошуа. Про майбутнього противника говорить, що Дюбуа здається йому невпевненим і емоційним. Обидва боксери мають значні досягнення, але тільки один вийде переможцем в цьому поєдинку. Олександр сподівається утримати свої титули, тоді як Дюбуа готується забрати їх у нього. Давайте поміркуємо, чи буде цей бій простим для українського боксера. Олександр Усик, який народився 17 січня 1987 року в Україні, сьогодні є одним з найбільш шанованих і впізнаних імен в світі боксу. Він непереможний, адже на його рахунку 20 боїв без жодної поразки, 13 з яких він виграв нокаутом. Мільйони людей спостерігали за його перемогами. Усик почав свою професійну кар'єру в 2013 році після золота на Олімпійських іграх у Лондоні. Його швидкий підйом почався ще в 2016 році, коли він завоював титул WBO у важкій вазі і з тих пір не втрачав своєї швидкості у ринзі. Олександр заслужив статус одного з найбільших боксерів свого часу. З його непереборним духом, безперервною працьовитістю і стійкістю Усик продовжує залишатися великим боксером та натхненням для майбутніх поколінь по всьому світу. Даніель Дюбуа, що народився 6 вересня 1997 року у Великобританії, він відомий своєю потужною вибуховою динамікою на рингу, за що отримав прізвисько «Динаміт». На його рахунку 20 боїв, з них 19 перемог, 18 з яких він виграв нокаутом. Дюбуа почав свою професійну кар'єру в 2017-му і вже в наступному році він переміг Тома Літла, завоювавши титул чемпіона Англії в суперважкій вазі. Єдина його поразка була у 2020 році, він програв співвітчизнику Джо Джойсу. Однак це не змогло підірвати його рішучість, і потім Дюбуа виграв 4 бої поспіль, всі на повній дистанції, усі 12 раундів. Дюбуа високий і міцний боксер зі зростом 1 метр 96 сантиметрів, він займає перше місце в рейтингу WBA. У свої 25 років Дюбуа вже справив значне враження в світі боксу, він продовжує розвиватися і прагне до ще більших успіхів на професійному ринзі.
Усик 4 рази за кар'єру зустрічався з представниками Великої Британії, одна дострокова перемога у крузервейті над Тоні Белью та 3 перемоги рішенням суддів над Дереком Чісорою та двічі над Ентоні Джошуа. У свою чергу Дюбуа вперше проведе поєдинок з представником України. Усик ніколи не бував у нокдауні, хоча Чісора і вважає інакше, а ось Дюбуа лише в останньому поєдинку за один раунд тричі побував на канвасі. Букмекери називають фаворитом Усика коефіцієнт на перемогу українця 1,14, а на Дюбуа 7. Цікаві варіанти з точним результатом двобою. Дострокову перемогу Усика оцінюють у коефіцієнт 1,52. Якщо ви вірите, що Дюбуа вистоїть 12 раундів та отримаєте коефіцієнт у 3,5. Найпривабливіше виглядає нічия. Така ставка може збільшити вашу суму у 26 разів. Щоправда, чи вірите ви у такий результат? Єдиною перевагою представника Сполученого Королівства в цьому бою експерти називають потужний удар. Ми ж вирішили зібрати для вас 5 нокаутів від українця, аби ви розуміли, наш козак теж може вдарити. 2014 рік, нокаут Бена Сафуа у третьому раунді. Усик отримав нагоду відбоксувати в андеркарді Володимира Кличка у Німеччині і скористався нею сповна. Уродженець Гани відправився спати, не дочекавшись завершення третьої трихвилинки. Той же 2014 рік, нокаут Сезара Давіда Кренца. В наступному бою Усик продовжив традицію дострокових перемог. Цього разу Олександр боксував на вечорі K2 Promotions у Одесі, де розібрався з аргентинцем в четвертому раунді. 2015 рік, нокаут Педро Родрігеса. Усик очолив вечір боксу у Києві і, як виявиться, потім провів на даний момент свій останній бій в Україні. Нокаут кубинця у сьомій трихвилинці публіка, яка була присутня на шоу, буде згадувати ще довго. 2016 рік, нокаут Табісо Мчуну. Це був перший поєдинок Олександра в Сполучених Штатах Америки. Його презентація тамтешній публіці. І презентація вдалася на славу. Південноафриканський боксер відправився спати у дев'ятій трихвилинці. 2018 рік, нокаут Тоні Белью. Це був останній бій українця у важкій вазі і перший поєдинок у Великій Британії. В суперниках місцева зірка, яка хотіла гучно піти на пенсію. Не вдалося це Тоні Белью, ну точніше, як не вдалося, не вдалося піти, а впасти гучно ще й як вдалося. Як же всім відомо, на івенті у Вроцлаві до рингу вийдуть семеро українців. Загалом же в карді планується 12 пар боксерів, а 4 головні бої будуть транслюватися наживо на увесь світ на платформі TNT. Про суперника Олександра Усика Даніеля Дюбуа ми вам розповідали раніше і зараз пропонуємо поговорити про декількох опонентів українців. Мова піде про шведа Ентоні Їгіта, британця Хамзу Шираза, поляків Конрада Чайковського та Петра Гуделя, А також про німця Аро Шварца. Ентоні Їгіт, суперник Дениса Берінчика. Шведу 31 рік, і це буде їх друга зустріч з Денисом, цього разу в якості професіоналів. На Олімпійських іграх в Лондоні у 2012 році Їгіт у непростому поєдинку поступився Денису в 1/8 фіналу. Тоді Берінчик здобув срібло у категорії до 64 кілограмів. Професіональний дебют Ентоні відбувся у квітні 2013 року. За цей час він провів 31 бій, одержав 27 перемог, 10 з яких нокаутом. На відміну від Берінчика, Їгіт боксує у стійці шульги. Швед свого часу володів титулом чемпіона Європи EBU у суперлегкій вазі, був претендентом на титули чемпіона світу за версією IBF у суперлегкій вазі, тимчасового чемпіона світу WBA у легкій вазі. У 2018 році Їгіт брав участь у другому сезоні Всесвітньої боксерської суперсерії, в рамках якої поступився білорусу Івану Баранчику в поєдинку за пояс чемпіона світу IBF. В останній раз виходив у ринг у травні цього року проти британця Джейкоба Квіна, де переміг одноголосним рішенням суддів. Хамза Шираз, суперник Дмитра Митрофанова. Британцю 24 роки, його справжнє ім'я Мохаммед Хамза Шираз, він має пакистанське та індійське коріння. Хамза боксує у стійці правші, зріст 191 см, дебютував як професіонал у вересні 2017 року. За цей час провів 17 боїв, одержав 17 перемог, 13 з яких нокаутом. Наразі Шираз посідає шосту сходинку рейтингу WBO та восьму у рейтингу WBC. Володіє титулами WBC Silver та Commonwealth Boxing Council у середній вазі, що стояли на кону його поєдинку з Рівером Вілсоном Бентом у листопаді минулого року. Тоді Хамза зупинив співвітчизника технічним нокаутом у другому раунді. Свого часу володів титулами WBO European у першій середній вазі, WBC International Silver у середній вазі. Після бою проти Вілсона Бента у листопаді 22-го року до рингу не виходив. Конрад Чайковський, суперник Ярослава Харциза. Конраду Чайковському 22 роки, він боксує у стійці правші. Так само, як і Ярослав, має багато досягнень в любительському боксі, на профіринзі дебютував у березні минулого року. У попередньому поєдинку в листопаді 22-го року нокаутував співвітчизника Якуба Свайдерського. Зріст Конрада 182 см, розмах рук 175 см. Він розташовується на п'ятому місці в рейтингу польських легковаговиків. Загалом у світі він на початку другої тисячі у цьому дивізіоні. Чайковський стане вже другим суперником Харциза в профі з Польщі. В дебютному поєдинку він переміг Маріана Веселовський. Пьотр Гудель, суперник Олександра Соломеннікова. Поляку Гуделю 33 роки. Він є найдосвідченішим опонентом українців в цьому шоу з усіх суперників. На професійному ринзі він має яскраву кар'єру: 10 перемог, 10 поразок, одна нічия. Нокаутом поляк здобув всього одну вікторію. Пьотр дебютував в професіоналах 10 років тому, у 2013 році, і стартував він в профі з поразки, потім здобув 3 перемоги, далі була нічия, знову перемоги, потім пішли поразки. Власне, наразі у Гуделя серія 6 поразок поспіль.
Бій Соломенніков Гудель відкриє вечір боксу у Вроцлаві. Аро Шварц, суперник Даніеля Лапіна. Аро Шварцу 29 років, він, як і українець, боксує у стійці шульги. Професійний дебют відбувся у квітні 2014 року. В його активі 27 поєдинків, 20 перемог, 13 з яких нокаутом. В жовтні минулого року одержав перемогу над хорватським боксером Зденком Буле одноголосним рішенням суддів. Свого часу володів титулом інтернаціонального чемпіона Німеччини. Антропометрія в цьому бою на стороні українця. Зріст Лапіна 198 см, в той час як німця 182. В рейтингу німецьких напівважковаговиків Шварц посідає 29-ту сходинку в світі, він 334-й. На кону дуелі Лапін-Шварц стоятиме титул IBO Continental у напівважкій вазі. Також свої протистояння на шоу у Вроцлаві проведуть Федір Черкашин та Василь Чеботар. Бій Усик-Дюбуа наживо в Україні покаже Мегого. Також трансляція буде доступна на території Польщі. Для всіх любителів боксу, незалежно від того, де ви знаходитеся, є можливість приєднатися до прямої трансляції цього захоплюючого бою. Битва за титули в суперважкій вазі буде транслюватися в Великобританії на каналі TNT Sports Box Office, а в США на ESPN+. За текстовою трансляцією ви можете слідкувати на нашому сайті xsport.ua. Будемо тримати кулаки за Олександра Усика та всіх українських бійців, які боксуватимуть у Вроцлаві. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами, любіть бокс. Слава Україні!